Привіт! У цьому відео я покажу, як легко інтегрувати вашу CRM з платформою Opencart. Це займе лише кілька хвилин, і ви отримаєте автоматизацію, яка заощадить ваш час і полегшить роботу. Інтеграція CRM з Opencart дозволяє автоматично передавати замовлення, синхронізувати клієнтів і товари, а також отримувати статистику та сповіщення. Давайте почнемо. Що потрібно для інтеграції? Активна CRM, працюючий магазин на Opencart, API-ключ, який ми зараз створимо. Підготовка до інтеграції. Включення модулю у CRM. Зайдіть у ваш CRM аккаунт. У головному меню знайдіть розділ «Модулі». Перейдіть в налаштування Opencart. Створення інтеграції. Натисніть «Копіювати новий API-ключ». Налаштування в Opencart. Авторизація в адмінпанелі Opencart. Відкрийте меню доповнення та натисніть «Установка доповнень». Завантажте модуль CRM з нашого сайту або скористайтеся посиланням, яке є в описі цього відео. Перейдіть в меню доповнення, знайдіть в списку модулів «Інтеграція з CRM вашого магазину». Поряд натисніть на кнопку «Редагувати». Вставте раніше скопійований API-ключ у відповідне поле. Натисніть на кнопку «Застосувати». Вкажіть статуси, при встановленні яких замовлення буде передано до CRM. Статуси CRM. Вказується співвідношення статусів між CRM та магазином. Можна обрати декілька статусів. Налаштування методів доставки та оплати. Після налаштування модуля всі нові замовлення будуть відправлені до CRM автоматично. Якщо ви хочете відправити старі замовлення з магазину до CRM, вкажіть номер замовлення або діапазон номерів замовлень. Вебхук та Cron. Посилання, яке вам необхідно вставити у налаштуваннях CRM і яке в свою чергу слугує для передачі статусів замовлень та залишків товарів з CRM у магазин.
Тестування інтеграції. Створіть тестове замовлення в Opencart і перевірте, чи воно з'явилося у вашій CRM.
Переконайтеся, що інформація про клієнта, товари та статус замовлення передаються правильно.
Часті питання: що робити, якщо замовлення не передаються? Перевірте правильність API ключа. Переконайтеся, що модуль активований у Opencart. Як оновити модуль? Завантажте нову версію з нашого сайту та повторіть установку. Як бачите, інтеграція CRM з Opencart – це швидкий і простий процес, який дозволяє автоматизувати ваш бізнес і працювати ефективніше. Спробуйте нашу CRM безкоштовно на 300 замовлень. Посилання в описі під цим відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові відео.